Обстріл Харкова. Китай оточив Тайвань. Катастрофа Іл-76 у Білгородській області. Удари ракетами США по РФ. Чмоня – це неетично. Вибори у Великій Британії і кити й косатки. Про ці новини і теми будемо говорити детальніше далі про ці події. Мене звати Антон Пшеничний. Сьогодні 23 травня, і це підсумки на НВ. Поїхали! Окупанти завдали щонайменше 15 ударів по Харкову, і знову все це цивільна інфраструктура. Щонайменше 7 загиблих та 20 поранених. Деяких загиблих не вдалося навіть опізнати. Будуть проводитися тести ДНК, ДНК-експертиза. На жаль, кількість жертв може зростати в найближчі години, і навіть завтра, тому що один снаряд потрапив до друкарні дуже великого підприємства. Під час прильоту там працювали 50 людей, була робоча зміна на підприємстві, і абсолютно всі постраждалі – це якраз і працівники друкарні, тобто цивільні люди, які працювали у цивільному підприємстві, у цивільній будівлі, і знову росіяни показали, що вони абсолютно порушують всі закони, конвенції і все-все-все, що може стосуватися війни. Мер Харкова Ігор Терехов також повідомив, що в Харкові армія РФ атакувала транспортну інфраструктуру та підрозділ комунального підприємства, який займається життєзабезпеченням міста. Крім того, ворог обстрілював і Харківщину разом з містом, разом з обласним центром. Є поранені. У Люботині щонайменше 5 постраждалих. Ракети влучили в районі залізничного вокзалу. Укрзалізниця вже підтвердила влучання по кількох об'єктах і в Харкові, і в області. 6 залізничників поранено. У Золочеві принаймні двоє постраждалих внаслідок атаки. І, за даними прокуратури, обстріл, скоріш за все, вівся з систем С-300. Ось такий пекельний день на Харківщині. Сьогодні співчуття родинам. Китай оточив Тайвань з усіх боків. Це відбулося в рамках військових навчань Joint Sword, які стартували сьогодні. Це китайські навчання, тобто вони є ініціаторами всього цього одноосібно. Пекін оголосив їх старт лише через 3 дні після того, як відбулася інавгурація нового президента Тайваню. Його назвали сепаратистом, його назвали порушником спокою. Біля острову перебувають щонайменше 33 китайських літаки та 31 корабель. У Китаї запевняють, що ці навчання спрямовані на те, щоб надіслати серйозне попередження, про що не зрозуміло. Також Пекін заявив, що ті, хто підтримує незалежність Тайваню, залишаються з пробитими головами та пролитою кров'ю. На острові у відповідь розгорнуті протикорабельні ракети. Загалом подібні жорсткі заяви З боку китайців періодично лунають, вони цього не цураються, проте так нахабно біля кордонів Тайваню вони себе ще не поводили. Я сподіваюся, що це чергове брязкання зброєю, а не початок Третьої світової війни. Хоча, якщо говорити саме про китайські навчання, які проводяться у берегів Тайваню, то щоразу вони стають все більш загрозливими, і це дуже-дуже неприємний і, мені здається, небезпечний сигнал. Росіяни хочуть звинуватити у збитті літака Іл-76 Україну. Про це в ефірі Єдиного марафону розповів речник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Він сказав, що росіяни спеціально вишукують уламки ракет «Петріот» на тимчасово окупованих територіях, щоб долучити їх до начебто доказів української провини. Нагадаю, вранці 24 січня 2024 року у Білгородській області в районі села Яблуново зазнав катастрофи російський військово-транспортний літак Іл-76. Ймовірно, він транспортував ракети до зенітно-ракетного комплексу С-300. Проте росіяни, звісно ж, цього не визнають. Вони спочатку стверджували, що на борту перебували українські військовополонені, 65 людей, але російська сторона, росіяни не надали ніяких фактів, жодних доказів, що це було дійсно так. Українська сторона, звісно, відкидає цю інформацію. Юсов каже, що росіяни не відгукнулись на заклик України стосовно створення міжнародної комісії з розслідування цього інциденту, проведення розслідування за участі і ООН, і Червоного Хреста. Ніхто не говорив про те, що допустіть туди лише Україну, ми будемо там розслідувати. Ні, йшлося про міжнародне об'єктивне розслідування. Але, звісно ж, РФ цю ініціативу заблокувала. Тож фактично вони хочуть самостійно зшити справу і намагаються хоч якось притягнути до цього Україну. Юсов додав, що відразу після катастрофи росіяни поставили своїм підрозділам завдання шукати уламки ракет «Петріот» для того, щоб фабрикувати докази. І оці пошуки ракет «Петріот» досі відбуваються на території тимчасово окупованих українських територій, але поки що, оскільки нам не видали на гора, як то кажуть, зшиту справу росіянами, то, мабуть, їм знайти щось по факту не вдається поки що. Республіканець Майкл Маккол намагається переконати адміністрацію Байдена дозволити таки Україні завдавати ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації за допомогою ракет «Атакамс».
We have a really bad situation going on, as you know. This is a sanctuary zone that the Russians have created. And what they're doing is they're lining up all of their artillery and rockets and missiles just across the Ukraine border area.
Цитата: «Вони не зможуть здобути перемогу з тими обмеженнями, які ви на них наклали, оскільки країна не може себе захищати та відповідати на удари».
To attack the Ukrainians. However,
Ентоні Блінкен у відповідь повторив сказану у Києві заяву про те, що все ж таки Україна має сама визначатися, куди вона може використовувати американську зброю. Але Пентагон про те, що Україна має вирішувати сама, не знає. Він це фактично спростовує. Я нагадаю, напередодні речник Пентагона Пет Райдер заявив, що заборона на використання американської зброї по російській території дійсно існує, ніхто її поки що не скасовував. Водночас Держдеп Сполучених Штатів Америки під керівництвом того ж Блінкена все ж працює над пропозицією про послаблення заборони для України завдавати ударів по цілях на території РФ американською зброєю. Про це пише видання New York Times. Але що для американців стане вирішальним фактором, тобто що змусить їх таки ухвалити однозначне рішення, і сподіваюся на нашу користь. Про це в ефірі Радіо НВ сьогодні говорив експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Давайте його послухаємо.
Це буде позиція союзників. Давайте з вами згадаємо, що кожного разу, коли американці передавали якусь зброю, вони це робили не першими. Першими завжди були британці. Також першими часто дуже були наші європейські союзники. Це стосується РСЗВ, бо перед Хаймарсами до нас приїхали британські Марс-2. Це стосується артилерії, танків, і зараз це стосується літаків. І мені здається, в контексті можливості нанесення західною зброєю ударів вглиб території Росії, також першими цілком можуть бути британці, особливо зважаючи на заяви Девіда Кемерона.
До речі, в самій статті була помічена цікава деталь, я хочу звернути на неї увагу щодо крилатих ракет Storm Shadow. Автор пише, що Британія, яка зазвичай йде в ногу з Вашингтоном у питаннях військової стратегії, непомітно зняла свої власні обмеження, щоб її крилаті системи Storm Shadow можна було використовувати для більш широкої націленості на Росію. Тобто, як бачимо, те, про що говорив Краєв, що в основному спочатку це роблять партнери, потім підхоплюють американці, вже фактично зроблено. Можливо, все ж таки після британців американці будуть більш поступливими. Тут я хочу знову таки нагадати, для чого нам бити атакамсами по території Російської Федерації. В першу чергу, щоб убезпечити Україну. Тобто це не для того, щоб атакувати якісь нафтові об'єкти чи газові об'єкти. Це якраз про те, щоб в першу чергу захистити Харків та Харківщину. Якщо говорити про схід України чи південь України, то там окупанти перебувають на наших територіях, які вони окупували. І Україна може використовувати будь-яку зброю, тому що все ж таки світ вважає ці території нашими, і вони і є нашими, але тимчасово окупованими. Якщо говорити про Харків, це прикордонна зона. І якщо говорити про те, що якісь війська накопичуються для того, щоб вести наступ на Харківщину, то вони накопичуються не на тимчасово окупованих Росією територіях українських, а на російських територіях, тобто на території держави Російська Федерація. І там звідти вони вже роблять наступ. І відповідно, я ще раз нагадаю, що наші військові це підкреслювали, що якщо б ми мали дозвіл бити атакамсами по території РФ, то харківського нового наступу на Харків з боку Росії могло б і не відбутися взагалі. Називати окупантів чмонями неетично. Принаймні так вважає Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення. В документі, що з'явився на сайті регулятора, українські ЗМІ закликали припинити використовувати образливі епітети щодо окупантів. Вважали вони, в сенсі Нацрада, так недовго, бо через величезний резонанс в соцмережах все було видалено, підчищено і нічого начебто і не було. Які аргументи взагалі були у Нацради? По-перше, на думку Національної ради, це знецінює ворога. По-друге, навіть в умовах воєнного стану важливо дотримуватися етичних і журналістських стандартів у висвітленні подій та використанні лексики. Окей. І по-третє, регулятор вважає, що це може призвести до загострення військових дій і створення додаткових напруг у суспільстві. Вони підкреслили, що некоректна лексика стосовно окупантів може погіршити сприйняття медіа як надійного джерела інформації. Рекомендація, звісно ж, викликала широкий резонанс в соціальних мережах, дуже багато людей на неї відреагували. І якщо з журналістськими стандартами можна погодитись, що, ну окей, все ж таки ми маємо їх дотримуватися за будь-яких умов, інакше журналістика перестане бути журналістикою, тому що там є певні стандарти і принципи. Але якщо говорити про те, що через це загостряться, якщо чмоню назвати чмоні, та загостряться військові дії і створюються додаткові напруги у суспільстві при використанні образливих висловлювань на адресу російських окупантів, то от якраз з цією тезою і не погодилося дуже-дуже багато користувачів, які відреагували на цей крок. Хотілося б, звісно, почути від автора цього документа чи від авторів цього документа якесь розширене тлумачення, яким чином те, що хтось може в своїх там аналітичних матеріалах чи в форматних програмах на телебаченні чи в інших ресурсах називати якось образливо окупантів, як це взагалі може вплинути на перебіг бойових дій на фронті. Тут от прям дуже хочеться почути це пояснення. Зараз же на сайті Нацради, на сторінці, де була розміщена рекомендація, нічого немає, помилка 404, тобто сторінку видалили повністю. А от, до речі, щодо Ютубу, тут варто згадати, що ну, все набагато суворіше в Ютубі, ніж на українському телебаченні, тому що Ютуб – це автоматизована платформа, там є дуже багато людей, які можуть накидати скарг, і деякі слова ми просто не можемо використовувати, наприклад, в наших випусках, тому що Ютуб може навіть заблокувати подібні відео, тому ви від мене чуєте лише про цих Людей, що вони росіяни, що вони окупанти, що вони вороги, що вони там громадяни Російської Федерації і так далі. Щось гостріше ми не можемо використовувати, тому що це дуже-дуже жорстко цензурується. І, звісно ж, не в останню чергу завдяки і росіянам, які можуть накидати скарг і занести певні слова вже в словничок Ютуба, який він постійно блокує, а також завдяки модераторам, серед яких в Ютубі дуже багато також громадян Російської Федерації або колишніх громадян, але це все одно росіяни. Дострокові парламентські вибори у Великій Британії відбудуться 4 липня. Їх призначив діючий прем'єр-міністр країни Ріші Сунак і заявив, що британці можуть обрати своє майбутнє на голосування. Цікаво те, що очікується, що його консерватори програють опозиційній лейбористській партії після 14 років перебування у владі. Тепле місце доведеться залишити. Ну, принаймні, більшість у парламенті доведеться поступитися. Сунак іде на вибори не лише значно відстаючи від лейбористської партії в опитуваннях, але й дещо ізольований від деяких членів навіть своєї ж партії, тому що він дедалі більше залежить від невеличкої групи радників. Але, схоже, Ріші Сунак все ж таки надихнувся тим, що має деякі досягнення, він досягнув зниження інфляції, зростання економіки найшвидшими, до речі, темпами за майже 3 роки. І він вирішив, що настав час офіційно ризикнути і представити виборцям свій порядок денний на новий термін. Що це означає для України? Найголовніше питання, якщо ми говоримо про міжнародну політику, що це означає для України? Скоріш за все, глобальних змін щодо підтримки України не відбудеться, тому що лейбористи цього місяця заздалегідь пообіцяли продовжити підтримку України, тож ми маємо, зрештою, бути спокійні. І трохи позитивних новин на останок. У нас сьогодні горбаті кити і косатки. Вони оточили українських полярників в океані. Йдеться про науковців, які працюють на дослідницькій станції імені академіка Вернадського. Зустріти цих величезних, до речі, ссавців біля берегів Антарктики – це велика удача. Особливо це велика удача для дослідників, тому що все ж таки це ті люди, які не лише помилуються, але й зроблять певні наукові висновки. І це дуже круто, що вони можуть попрацювати в таких умовах. Касатки живляться здебільшого тюленями Веделла. Коли косатки помітили човен з полярниками, то зацікавилися ним, почали плавати дуже-дуже поруч і вивчати дивне, як то кажуть, створіння. Але зрештою зрозуміли, що це не тюлень, їсти його не варто, і вирушили у своїх справах, написали біологи на своїй сторінці у соцмережах. Горбаті кити визирали з води, це ви можете побачити на відео, ляскали плавцями, а косатки, нібито ховаючись, плавали поміж ними.
І це всі головні новини, про які я хотів згадати сьогодні, 23 травня 2024 року. Мене звати Антон Пшеничний, це були підсумки дня на НВ. Ви їх дивилися точно на одному з двох YouTube каналів або Video NV, або Радіо НВ. Тож я дуже закликаю вас підписатися і на Video NV, і на Радіо НВ, тому що, окрім цих підсумків, у нас дуже багато цікавих та корисних матеріалів. Не забувайте. Також не забувайте залишати свої коментарі і ставити вподобайки.